Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Наразі весь прибуток від лотерей перераховується на нашу армію. А ми запрошуємо вас до 2237-го розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 10 мільйонів 401 тисяча 781 гривня. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! 47, 19, 5, 21, 24, 22. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі 2895 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 657 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 20, 43, 26, 23, 38. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7827 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
33, 21, 60, 44, 51, 46, 56, 12, 62, 72, 7, 66, 28, 65, 42, 59, 9, 32, 29, 10. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6680 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. 1, 5, 2. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 1, 5, 2. Бережіть себе. Все буде Україна!